За час повномасштабного вторгнення змінилися не лише ми, а й сучасний український кінематограф, який продукує історичні й патріотичні фільми, соціальні й комедійні стрічки. Також в Україні знімають документальне, короткометражне кіно і серіали, які вже встигли полюбити глядачі не лише з України, а й за кордоном. Ми вирішили запитати житомирян, чи дивляться вони українські фільми та серіали і як їх оцінюють.
В принципі, мені подобається, як зараз наш український кінематограф розвивається, навіть попри війну. Да, є певні скандали, це мінус, що, наприклад, ті ж самі, що для Горбунова виділили кошти тоді на кіно, і все-таки з одного боку, так, давайте спочатку переможемо, а з другого боку, це також наш фронт культурний, і враховуючи тисячоліття русифікації, нам потрібно наздоганяти і заміняти все те, що так погане було в нашому і вплив. Тому, в принципі, дуже в доброму напрямку іде наш кінематограф, тому так. Будемо сподіватися, що з часом буде набагато більше якіснішого кіно, і не тільки в Україні про це будуть говорити, а й у всьому світі.
Так, але загалом також дуже класно та дуже круто, що українці проявляють себе, проявляють свою творчість. І це не лише стосується саме от сфери кіна, це стосується всього мистецтва, кіна. Українці починають проявляти себе, проявляти свій голос, і тому це круто, що дійсно навіть той же серіал «Юрик» зараз круто, що не лише українці його дивляться, і просто люди з-за кордону можуть побачити ці реалії. Навіть якщо і зараз ходять ці чутки на рахунок цього серіалу, але все одно добре, що люди це показують, вони про це говорять і не мовчать.
Як ви взагалі оцінюєте, можливо, можете сказати, стан українського телебачення? Чи розвиваються фільми, можливо, ви бачите?
Я, я рахую, що розвиваюся, але, але є ще куди рости.
Чесно говоря, я нічого не дивлюсь. Взагалі нема часу.
А ти, можливо, дивишся українського виробництва?
М, Тоже так ні.
Е, А скажіть, будь ласка, чи має розвиватися українська кіноіндустрія саме?
Ну, звичайно.
А чому саме, можливо, обґрунтуйте?
Тому що це було все дуже запущене і все було, ну, не таке, як, м, як сказати, непрофесійно зроблене, може, знаєте. Було на другому плані. Більш було в Радянському Союзі зовсім все по-іншому, а наше так стояло, як е, при Брежнєві застой.
Марія Кравчук уцентріподій, С Т В.